Вітаю, друзі! Сьогодні 10 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами знову у студії Володимир Фесенко, політолог. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
І я хотів би розпочати сьогодні з вами нашу розмову про те, що відбувається у Римі. Я там уже помітив чимало, чимало цікавих персонажів. Сьогодні, вчора були офіційні зустрічі уряду України Зеленського з Кітом Келлогом. 10-11 липня, сьогодні і завтра у Римі відбувається конференція з відновлення України. Це буде четверта конференція, яка збере уряди, міжнародні організації, фінансові установи і так далі, для того, щоб розробляти якісь, можливо, інвестиційні проекти для України і так далі. Мені цікавою була взагалі, цікавим був анонс ще минулого року, коли пані Джорджія Мелоні анонсувала проведення цього зібрання саме в липні 25-го, з таким прицілом, певне, що війна завершиться, ну так я собі розмірковував, так мені видавалося, бо то було в 24-му. Але буквально днями читаю ще одне повідомлення, яке дещо, ну, не те, що мене там збентежило, але поставило під сумнів доцільність цього заходу. Американська компанія BlackRock зупинила пошук інвесторів для фонду відновлення України на тлі невизначеності з війною. Ну і Путін каже, що він перемагає. Ми про це обов'язково ще поговоримо. Пане Володимиро, що відбувається в Римі? Для чого це і чим цінна зустріч Зеленського і Келлога для нас?
От давайте так, щоб не плутати котлети з мухами, окремо.
Це дуже важливо.
Почну з конференції. Насправді, от ситуація навколо цих конференцій з відновлення Recovery Ukraine, вона дуже суперечлива. Перша така конференція відбулася ще в Лугано.
Так.
Вже 4 роки тому, фактично, ні, 3 роки тому, перепрошую, 3 роки тому, да, рівно, приблизно рівно 3 роки тому, теж, мені здається, липень був. Тоді, от ви правильно згадали, минулого року були певні очікування, і то минулого року вони такі були непевні очікування. Я от був якраз не на конференції, а там поруч був на окремому, на іншому заході, але там бачив і наших деяких урядовців, і чув виступи німецьких політиків, тому що минула конференція була в Берліні. Тоді було таке відчуття, невідомо, що далі. І от тоді вже відчувалося, що є зависання цього проєкту, цих конференцій. Вони відбуваються щорічно. Це вже певна інституція, інституційний механізм підтримки України. Але як воно все змінювалося? 22-й рік Лугано, презентація нашого уряду, яку багато критикували, але тоді було намагання створити і механізм, як Україні допомагати після завершення війни. Все ж таки було сподівання, що війна завершиться. Ніхто не думав, що вона затягнеться от на 3 роки і більше. Потім, як це робити, скільки грошей буде потрібно для України. Тому це було дуже важливо насправді започаткувати це. Однак вже 23-го року відчувалася от така суперечлива ситуація, тому що з одного боку, от після російських ударів по українській енергетиці стало очевидно, що є треки, по яких треба відновлення вже зараз, під час війни. І це робили.
Угу.
От тоді, наприклад, наприкінці 22-го, на початку 23-го року шукали трансформатори по всьому світу для України.
Так.
Але от з точки зору стратегії, коли і як починати відновлення України, за рахунок чого, яких інструментів і фінансів, от все це вже тоді починало зависати.
Угу.
Були ще сподівання про літній наступ України, війна закінчиться і так далі. Вже 24-й рік, от я ж кажу, відчувалася певна девальвація цієї конференції, на превеликий жаль. От я чув і тоді вже такі, ну тоді ще теж були там звільнення деяких урядовців, критична реакція на те, що сталося.
Угу.
Але от суперечливість, проблема була в тому, що невідомо, коли війна закінчиться.
Угу.
Да, треба обговорювати відновлення України, але коли і як, за рахунок чого, відповіді немає, не було на той момент.
Угу.
І тому от відчувалася певна девальвація значення цієї конференції. Вона працювала, але інерційно.
Угу.
Зараз ситуація трохи інакша. От я б сказав, і зовнішні, і внутрішні обставини, вони <laughs> посилили вагу і інтерес до цієї конференції. Щодо зовнішніх обставин, це безумовно пов'язано з тим, що, на превеликий жаль, війна затягується. Це вже очевидно, да.
Так.
От було очікування швидкого завершення війни, припинення вогню, на жаль, немає цього. Але зараз очевидно, що треба вирішити нагальні питання підтримки України. Підтримки не тільки воєнної, про що мова буде йти от якраз на полях конференції, а підтримки і економічної також.
Угу.
Тому що на цей рік у нас більш-менш грошей вистачає, хоча теж з проблемами. Але ну, є певні, скажімо так, рішення, які були ухвалені ще минулого року, деякі рішення на початку року. Ну, тому по грошах так більш-менш умовно збалансована ситуація. А от що на наступний рік?
Угу.
Вже є заява, у нас дефіцит бюджету на 19 мільярдів доларів, як мінімум. Як мінімум. Я боюсь, що цифра може зрости. Плюс постачання зброї. І тому вже Йдуть розмови про те, що мінімум 40 мільярдів, а можливо і 50 мільярдів нам потрібно. Де знайти ці гроші? Це не про відновлення, а про виживання.
Угу.
Виживання в умовах війни. І от тому конференція формально про recovery, про відновлення в повоєнний період, а насправді зараз мова буде йти про економічну підтримку України в умовах війни.
Угу.
І це пріоритет номер один.
Угу.
Плюс зброя. От, на мій погляд, теж парадокс цієї конференції полягає в тому, що більшу вагу має не сама конференція як така, ну тому що це такий публічний захід, знов презентації від уряду, виступи наших партнерів з підтримкою, з конкретними ідеями, пропозиціями. До речі, от важлива тема, яка буде так чи інакше обговоритись, що робити з російськими активами. Тому що насправді ця тема давно обговорюється з 22-го року, але це головне джерело, де не треба брати гроші з кишені європейських і американських платників податків. Ну, американці зараз і не дають гроші, а от європейці. Да. Але гроші можна взяти і використати для України. Просто раніше вважалося, що це такий, знаєте, неприкосновенний запас на майбутнє для відновлення. А зараз от, треба використовувати вже найближчим часом. І от я думаю, що ця тема буде одна з головних, вона дуже-дуже важлива, ну, крім поточних проблем, які треба вирішувати. Однак на полях конференції вже відбуваються переговори і ще будуть. Це от зустрічі з Келлогом, спецпредставником Трампа, і йдеться про відновлення постачання американської зброї для України, це зараз пріоритет номер один. І одночасно будуть зустрічі з лідерами коаліції охочих. Хтось вже називає її коаліцію рішучих, на мій погляд, ще зарано і аванс занадто, скажімо так, надмірний на даний момент. Поки що рішучості не вистачає. Але тим не менше, от якраз я думаю, що на цих зустрічах буде обговорюватись важливе питання про те, як наші європейські партнери можуть допомогти нам в закупівлі американської зброї. Німеччина вже дала певну згоду, але там багато конкретних питань фінансових, економічних, організаційних і правових питань, які треба узгодити. І оце, я думаю, що буде питання більш важливе, ніж те, що буде обговоритись на самій конференції. Саме от з лідерами наших партнерів з Європи. Ну і питання санкцій. Воно буде обговоритись і з Келлогом, і з європейцями, тому що ми бачимо знов зависання санкцій в Європейському Союзі проти Словаччини, які не подолана, а є ще й Угорщина. Ну і я думаю, що з санкціями з боку США, з посиленням санкцій з боку США теж є певні питання. Тому тут потрібно теж з'ясування ситуації і, я б сказав, координація подальших дій. Що робити далі, як рухатись далі. Тому для мене зустрічі на полях цієї конференції, вони більш вагомі. І статус цієї конференції завдяки саме тому, що буде відбуватися на полях, він значно зростає. Ну і чинник внутрішній, наш внутрішній чинник, який посилив увагу до цієї конференції, це чутки про зміну уряду. І тому от для когось, знаєте, у мене, я відразу перепрошую, особливо на тлі всіх подій вночі і не тільки, але, знаєте, для декого з урядовців, мені здається, ця конференція як такі собі римські канікули в прямому і переносному сенсі.
Перепрошую. Мгм.
Тому що хтось вже відчуває, що невідомо, можливо, наступного тижня, можливо, трохи пізніше, там різні є думки, що це може відкластися ще на місяць-два, да, трохи пізніше, але хтось вже не буде в уряді. І вже трохи готує себе до цього, хоче трошки, хтось хоче навпаки трошки, знаєте, ковтка свободи, от коли ти в мирній країні, ще таке чудове місто, як Рим, ну, спекотно, правда, зараз, але тим не менше. Це теж, от, можливо, якась перерва потрібна. Хтось про себе нагадує.
Мгм.
От ми перед початком ефіру про Авакова згадували з вами.
Так.
Да. Я думаю, що він в Італії вже давно, ну не знаю, як давно він був, я бачив його десь півтора роки тому, мені здається, в Києві на одному з заходів, але у нього в Італії є свій маєток, є свій бізнес, так що я думаю, що він там не випадково з'явився. І я думаю, що зараз от такі, вибачте за цей термін, тьорки, ну, офіційно перемовини, але неофіційні перемовини про те, що буде далі, да, які зміни в уряді, да, хто з ким, хто проти кого, да, якісь оці комбінації, вони вже і в Києві відбуваються, і не тільки в Києві, да, а там так тим більше, тому що там багато людей зібралося, а коли багато політиків збирається разом, ну, це створення критичної маси для обговорення і вирішення багатьох питань, в тому числі і в даному випадку, в першу чергу, внутрішньополітичних питань.
Мгм. Мгм. Чорті, чорті. Мгм. Мгм.
Ось в чому я бачу, скажімо так, і пряме, і опосередковане значення цієї конференції. Воно значно вище, ніж було в Берліні минулого року, значно вище.
Мгм. Мгм.
Але все ж таки головні події для нас з точки зору наших національних інтересів – це не сама конференція, а от те, що буде відбуватися на полях. В зустрічах Зеленського, ну і наших, скажімо так, урядовців, представників Офісу президента, МЗС з європейськими і американськими колегами. Тому що там питання для нас набагато важливіше.
Пане Володимире, у мене уточнюючі моменти, додам до всього вами сказаного, те, що я спостерігаю там дуже багато українських політиків нинішніх, урядовців нинішніх і колишніх. Ну, той же Мустафа Наєм там також засвітився, дуже багато. Я думаю, що ми до кінця дня побачимо там якусь фотосесію із наших
Слухайте, Валерій, я перепрошую, розумієте, в чому, от ви про Мустафу згадали, до речі, я згадую, було колись там такі влади-реформатори, їх називали три мушкетера, Сергій Лещенко, Світлана Заліщук, Мустафа Наєм.
Заліщук.
Ну, давні, вони разом, ну, Мустафа і Сергій працювали ще в «Українській правді», ну, от, а було разом тоді у фракції Порошенка, але в опозиції Порошенка.
Так.
Світлану, я прочитав повідомлення, призначили послом в Швеції. Колишній чоловік її, до речі, був в Швеції. Цікава річ. Ну, я абсолютно розумію Олену Гетьманчук, коли призначили, вона давня євроатлантистка, у неї потужні зв'язки в Штатах, в Європі. От по Світлані, при всій повазі, у неї, до речі, теж потужні міжнародні зв'язки. Я просто це бачив неодноразово трошки, ну, я і знайомий з нею, і, ну, знаю.
Угу.
Вона така відкрита, вона от була після того, як пішла з парламенту, була радницею в багатьох, скажімо так, і в уряді була, і в окремих міністрів. Але зараз я думаю, що от чому я про неї згадав, що коли ти маєш друзів, зокрема і у владі, <laughs> які можуть допомогти, плюс твої зв'язки, да, але ти маєш все це пропонувати. І от, знаєте, як колись у акторів, я не знаю, зараз є чи ні, але були такі акторські біржі. От нема у актора роботи, або він хоче переїхати в столицю. Вони збираються і пропонують себе. От я вам скажу, такі конференції – це теж як біржі, тільки політичні. Да, от цинічно, можливо, трохи кажу, але коли людина приїжджає туди, і це, до речі, не тільки от Рим, я це бачив там в Мюнхені, в Давосі, на різних майданчиках, коли це можливість так випадково зустрітися з кимось з влади, або, можливо, з кимось з опозиції, це вже на майбутнє запропонувати послуги, щоб тебе взяли в якийсь список.
Угу.
Да. А тут, да, ну, у влади кадровий дефіцит, тут зміна уряду очікується, а раптом на мене звернуть увагу. А я себе от зараз покажу, з кимось поспілкуюсь і так далі.
Угу. Угу.
Так що це ще один мотив, чому так багато політиків. Я ж кажу, і зміна уряду, і, ну, зараз вже немає такого очікування виборів, як це було там декілька місяців тому, але тим не менш очікування змін, зокрема от, в різних посадах, на різних майданчиках, воно є. І саме тому я думаю, що такий великий десант на наших політиків, тому що Всі думають про майбутнє. І тому цей ефект політичної біржі, він, я думаю, там теж присутній.
Ну так, тому що я сподівався побачити цей захід той, що буде, ну, діловим і в плані там ухвалення рішень, ну як глобальних не може бути там рішень, тому що це взагалі форум, але бачу, що це політична тусовка, велика політична тусовка.
Да. Ні, рішення теж будуть, але я ж кажу, от тут, на жаль, ніхто не знає відповідь, а коли війна закінчиться. А от те, що ви згадали про BlackRock Foundation, да, це важливо насправді. Це сигнал був неприємний, і, між іншим, європейці вже думають, як там, ну, скажімо так, компенсувати цю ситуацію.
Так.
Там є і внутрішні політичні обставини для цієї кампанії, але і от зависання з війною, на жаль, теж спрацювало.
Мгм.
От такі речі теж будуть обговорюватись. До речі, просто до слова скажу, що деякі країни, які не беруть участь в цих конференціях, але мають великий інтерес взяти участь в оновленні України, відновленні України.
Мгм.
Китай, наприклад. Як би там не були там у нас там шпигунські скандали і багато чого іншого, але тим не менш у Китаї є великий інтерес.
Мгм.
Туреччина, ну Туреччина і так же бере участь в деяких локальних процесах відновлення України, ми по Києву це бачимо. Але я навіть чув, Індія теж має інтерес. Я кажу, багато країн має до цього інтерес. І, в принципі, цим треба користатися. І от ці конференції, вони важливі в тому числі для того, щоб окреслити коло партнерів, хто готовий, на яких умовах, як це робити. На жаль, просто от з урядом зараз така ситуація, що всі дивляться на цей уряд і думають, ага, а хто буде там далі? Ну, Свириденка, звичайно.
Ну, мені видається, що, пане Володимире, тут більше пліток за урядом, аніж реалій.
Звичайно, да. Але тим не менш, скажімо так, тут поки що не про конкретні рішення, а скоріше про те, що процес має продовжуватись, має бути комунікація з потенційними інвесторами, з тими державами, компаніями, які готові нам допомогти, і хтось вже допомагає нам.
Мгм. Мгм.
Да. Так що от в цьому сенсі інституційно, щоб це працювало, це було підґрунтя, передумова для того, щоб коли виникне можливість, щоб відразу це запрацювало в більш конкретних формах.
Кіт Келлог, який зустрічався із Зеленським, в тому числі сказав про те, що для України потрібно план Маршалла. Але спочатку треба припинити війну. Все-таки, ну, припинити вогонь щонайменше. Так? Ну, те, що ви все розповідали, воно якраз і лягає в канву цієї озвученої Келлогом ініціативи.
Ну,
Набір інструментів, учасників, тих, хто може долучитися до цього плану Маршалла, хоча план Маршалла – це була ініціатива однієї країни після Другої світової війни, Сполучених Штатів Америки. Тут, ну, таке колективне рішення. Може бути, може бути, я не виключаю цього. Але от тут таке питання, пане Володимире, все ж таки хотів би, аби ви прокоментували публікацію в New York Times, який пише про те, що Путін переконаний у тому, що український фронт посипеться ось-ось. Він чомусь так вирішив для себе, тому не йде на переговори, вважає, що буде більше здобутків, виставляє завищені вимоги, йде на конфлікт із Трампом, свідомо йде. А Кіт Келлог каже, та треба припиняти вогонь і план Маршалла вже готувати. Тобто це різне бачення ситуації, чи Путін десь знаходиться в якійсь там взагалі інформаційній оболонці і не розуміє, що відбувається довкола.
Ну, на жаль, я думаю, що певною мірою, не повністю, але певною мірою ефект, власне, я б сказав, навіть не інформаційної бульбашки, а світоглядної. От коли людина переконана, я знаю. Я думаю, що ми з вами бачили по наших політиках такі ситуації, коли вони переконані, що вони все знають, розуміють, що воно буде, і не зовсім відчувають реальність, яка змінюється. От я думаю, що такий ефект є і у Путіна зараз.
Угу.
Але насправді ця ситуація, про яку написали New York Times, вона не нова.
Ну так.
Вона ж виникла раніше. Я от згадую в цьому контексті публікації, які були в квітні цього року в європейській пресі. Мені здається, одна з швейцарських газет про це написала, просто там дуже показовий був заголовок, що Путін себе відчуває як в квітні 45-го року. Ну, тоді якраз квітень 25-го року, якраз 80 років завершення Другої світової війни. Ну і така аналогія. Журналіст обрав таку дуже влучну, на мій погляд, аналогію. Просто вона продемонструвала і певний контраст. Тому що коли Сталін відчував себе, ну, майже переможцем, тому що вже і Ялта вже відбулася, там Потсдам був трохи пізніше, але він був поруч з Берліном в квітні 45-го року.
Угу.
А Путін не біля Києва. Да, Росія намагається наступати, але це просто ще в квітні з'явилося. Тоді вже було, ну, відчуття того, що Путін хоче просуватися далі, що він відчуває себе переможцем. Хоча тоді ще не почався оцей російський наступ, який зараз є. Да, не було таких масованих атак по Києву, по Україні, які ми бачимо зараз, повітряних атак.
Так.
Але чому вже тоді про це писали? Тому що Путін відчув, Трамп відкрив для нього вікно можливості, тому що, по суті, припинена економічна і військова допомога Україні.
Угу.
Та, інерційно там ще продовжилось от постачання зброї за рішеннями Байдена, але Путін відчув, він може виграти війну, оскільки США вже все, не є союзником України. І от звідти у нього з'явилося це відчуття, що він може виграти війну. Щодо того, посипеться чи не посипеться фронт, слухайте, ми не знаємо відповіді на це запитання. На окремих ділянках, на жаль, є проблеми. На окремих ділянках фронту.
Угу.
Системно їх немає. І от я Погоджуюсь з тими військовими експертами, хто пише, що ну не можна, знаєте, середню температуру по палаті вимірювати, от як і в цій публікації, як і в Кремлі, можливо, да. Тому що, да, є проблемні ділянки фронту, де іноді фронт сипеться, на жаль. А є там, де ситуація стабілізувалася, ми стримуємо ворога. Є проблема переваги в ресурсах у Росії. На жаль, вона є. Особливо зараз ми це бачимо по повітрю зараз. От ці масовані атаки на російські, а у нас є певні проблеми з ППО. На фронті, ну, теж є певні проблеми, але, ну, не такі системні. Тому я прямих передумов для того, щоб фронт посипався, не бачу, але, безумовно, викликів для нас стало більше, набагато більше. І тому і зброя, і ППО, і економічна підтримка зараз нам дуже важливі. І от все це обговорюється в Римі. Щодо плану Маршалла, слухайте, ну, чесно вам скажу, мені вже набридло про нього чути, тому що я чую про нього з 14-15 року, коли і деякі поважні люди, і абсолютно правильно, наші друзі, ще тоді казали, Сорос, до речі, тоді казав про план Маршалла.
Аналогічно.
Деякі люди, які зараз в Єврокомісії, в ролі єврокомісарів, теж казали, і навіть писали статті, конкретні пропозиції. А да. Ну і що? Ну, цього не сталося. З іншого боку, коли війна почалася повномасштабна, нам надали підтримку, надали масштабну підтримку. Це не план Маршалла. Тому я думаю, що зараз не треба зациклюватися на цьому терміні. На жаль, обставини зовсім інші. Зараз треба не план Маршалла, я знаю, хай Кіт Келлог хоча б зробить оновлену версію свого мирного плану. Або запропонує Трампу свій план. Хто такий був Генрі Маршалл, держсекретар, якщо не помиляюсь, тоді, після Другої світової війни. Да, от, ну, хай Кіт Келлог не держсекретар, але да, теж спецпредставник Трампа. Хай йому запропонує, хай залишиться в історії. Не план Маршалла потрібний, а план Келлога.
Буде Кітом Келлогом.
План Келлога.
Так.
І так, щоб Келлог переконав Трампа. От тоді, да, тоді будемо його шанувати, і він залишиться в історії. А план Маршалла, все, він був в інших обставинах. До речі, якщо казати про цей план, я нагадаю, він же був не тільки про економічну допомогу. Там, до речі, ця допомога була «купуйте американське», да, інвестуйте тільки американське, да. Навіть, вибачте, віслюків американських в Грецію доставляли тоді. А ще була політична складова. Жодних комуністів в уряді, ну, фактично такий зовнішній контроль над політичною ситуацією в тих країнах, які отримали американську допомогу. І от тут ще питання, чи погодимось ми на такі умови, <laughs> якщо вони будуть такими, як в плані Маршалла.
Так.
Не всім це буде до вподоби, ну, враховуючи, як у нас реагували на ресурсну угоду. Але тим не менш, от я пропоную Кіту Келлогу краще пропонувати якийсь новий план Кіта Келлога не тільки про завершення війни, а й про системну допомогу Україні, щоб відновити допомогу Україні. Я поки, чесно кажучи, при Трампі мало в це вірю.
Але тим не менш, якісь у нього зміни відбуваються, тому хай після Риму пише свій план, пропонує його Трампу і просуває його. І всі будуть задоволені.
Дякую вам, пане Володимире. Я дуже сподіваюся, що Келлог щось запропонує, тому що справді зараз це остання надія. Він має привести до Трампа те, що було сказано Зеленським. Можливо, Трамп почує нас краще. На цьому поки що ставимо три крапки. Обов'язково повернемося, можливо, разом із вами і з нашими колегами до обговорення підсумків цієї конференції, направду, політичної тусовки, але ж все-таки важливої.
Да.
Побачимося обов'язково. Спасибі вам.
Дякую, на все добре.
Хай щастить.